Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 28 мільйонів 973 тисячі 709 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2539 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 39, 8, 51, 52, 30, 17. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3952 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 2, 30, 10, 18, 40. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8884 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 11, 18, 50, 74, 33, 46, 6, 20, 40, 43, 2, 44, 39, 37, 72, 68, 66, 14, 26, 17. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7737 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 4, 9, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 9, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!